Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді японський годинник Seiko Speedtimer із колекції Prospex. Дизайн натхнений моделлю Speedtimer 1969 року та класичним автоспортом 70-х років. Циферблат кольору слонової кістки з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені три додаткові циферблати чорного кольору. Про їх призначення поговоримо трохи пізніше. Накладені годинні індекси та стрілки сріблястого кольору з яскравим покриттям LumiBrite. Зверху розміщено логотип Seiko та колекції Prospex. Є вікно з індикацією дати під індексом 4 години. Секундна стрілка годинника винесена окремо в лівий циферблат. Справа 24 години формат часу. Знизу індикатор запасу хода. F значить full, тобто повний, а E empty, тобто порожній. В годиннику є хронограф. Запустимо верхньою кнопкою. Після цього індикатор заряду стає лічильником хвилин. Вимірювати час секундоміром можна 60 хвилин. Секундна стрілка робить 5 рухів за секунду. Іншими словами, точність вимірювань 1/5 секунди. По краю циферблата є шкала з відповідними мітками. Також є функція заміряти час на проміжках. Тобто ми натискаємо нижню кнопку, записуємо це значення, знову натискаємо нижню кнопку і бачимо, що хронограф продовжував працювати, хоча й не рухав стрілками. Додатково є шкала тахіметру на темно-зеленому алюмінієвому ранті годинника. В годиннику стоїть калібр V192, що працює від енергії світла. Він не потребує постійної заміни елемента живлення, а повного заряду вистачить до 6 місяців роботи у повній темряві. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин вигнуте сапфірове скло з покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Корпус із нержавіючої сталі, на бічних гранях дзеркальне полірування, на вушках сатинування. Діаметр корпуса 41,4 мм, товщина складає 13 мм, відстань від вушка до вушка 45,9 мм, вага 89 грам. Комплектується шкіряним ремінцем чорного кольору. На ньому є перфорація. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Ось так виглядає на моїй руці. Обхват 16 см.
Вартість 730 євро. Приміряти можна в нашому магазині в Кропивницькому або будь-де на пошті. Для замовлення скористайтеся посиланнями в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!